Перед вами справжній король бездоріжжя та втілення потужності Mitsubishi Pajero Sport, повноприводний. Під капотом цього звіра ховається 3-літровий двигун. Авто 2007 року з пробігом у 242 тисячі, чорний колір кузова додає їй солідності, 16-ті титани та недорожня резина, протиотуманні фари та гарне освітлення. Система повного приводу забезпечить впевненість на будь-якому покритті і до салону. Весь пакет 100 підйомників зеркал регулювання дзеркал кожній сидінні, 4 кермо, коробка автомат, робочий кондик, підігрів сидінь, медіасистема система та четверте покоління газу. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста, якщо у вас немає змоги. Цей ідеальний позашляховик коштує всього 7800 доларів. Високий, повноприводний Pajero Sport вже чекає на нового власника. Це твоє авто.